Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Куди власниця їде? YouTube каналу. Куди їдеш, Маш?
Їдемо по собачок.
Вирішили все ж таки, друзі, нарешті знайшли собі собака Єпаньйоль Бретон. І Маша, як власниця каналу і власниця автомобіля, взагалі власниця на всього. Чоловіка такого все робить, дбає, але власниця жінка завжди щось опиняється. Друзі, собачок знайшов, везуть мені з Києва. Одна буде Маші, одна моя. Дві дівчинки везуть, дві бретоночки, гарні собачки з документами. Дівчатка, чоловік такий досить хороший чоловік. Я взагалі попередньо був знайшов іншого чоловіка, мав брати цуценя, але щось у нього як не вийшло з доставкою, щось він ніяк не міг нічого вирішити.
Що
Та це, бачиш, трава якась тече.
я бачу, що треба.
З доставкою і таким чином, що я в нього їх і не придбав. Маша, ти що скажеш на це все? Ти в захваті?
Хочу вже бачити тих псів, я дуже в захваті.
<laughs> Вона бреше, народ. Вона бреше, це дволична людина, аби ви знали.
Мені дуже подобається.
Ви розумієте, на це говорить, я її всередині шкребе, так що то капець. Вона так мені вчора мозок виїла. Нащо? Нащо тобі? Нащо тобі псів? Люди то продають, віддають, тобі псів не треба, нащо тобі собак?
Тому що я хочу чихуашки.
Будеш ще чихуахуа, яка гарна чихуашка, блядь, дивиться.
<laughs>
Супер, точно, точно чихуашка. Маша хоче чихуашки. Чихуашка коштує як дві добрих корови. Вона хоче чихуашки. Так. Друзі, зараз вже людина, в принципі, яку доставку, до речі, зроблю. Так, от, притормози, притормози, притормози. Місяць. Друзі, я вже за рулем. Їду я особисто, я їду собі по собаку. Маша не любить собаку.
В смислі, Маша не любить собак?
<laughs> Я Маша любить собаку. То все Машу. Собаки, все Машине, вівці. У нас Маша страшенно широка газдиня, але я мушу по того всього ходити, а вона хоче тільки знімати таке.
<laughs> Спати до обіду.
Та, вона хоче тільки спати, знімати, коротше, нормальний хід.
Місяць.
Дуже гарно місяць, бачиш, небо червоне таке. Зимовий, реально місяць зимовий, а зими немає. Але добре, що немає зими.
Друзі, по собаках що вам скажу? Так конкретно собаки. Собаки, ще раз повторююся, Єпаньйоль Бретон порода. Батьки мені сподобались, не знаю, які вони там по роботі, що там генетично, думаю, що ще не спорчені малі. Людина поскидала мені відео, просто таке з подвір'я собаки. Які кажуть, то дві сучки лишились, я їх забрав. Ціна дуже смішна, взагалі людина їх віддала. Можна сказати, така порода зараз на даний час ціниться, порода молода, можливо, більше цю породу будуть розвивати люди, буду вже я вам висвітлювати, щось знімати. Головне, щоб жила собака і все було з нею добре, тому що попередньо в мене загинуло з якихось невідомих причин. І не знаю, вже кажу, переживаю, чому. Але надію, що все буде добре. Собачки, Єпаньйоль Бретон, це є, хто не знає, лягаві. Лягава собака. Дуже хороша робота, швидка дуже собака, взагалі по зайцю, по куропатці, по качці. Робота дуже хороша, якщо собакою полювати. Для полювання це, я рахую, зараз собака на даний момент взагалі це є порода номер один. Дуже, навіть от візьміть якісь форуми по змаганнях між лягавими собаками, то Єпаньйоль Бретон бере взагалі зараз перші місця взагалі. Кубки світу, Європи. Дуже хороша порода. <clears throat> Чомусь люди тільки, ну, вже, в принципі, тримають, і, в принципі, достатньо собак тримають, але ще вона чомусь не є така розповсюджена, наприклад, там як лайка, там, чи як тер'єри, чи фокс-тер'єри. Ви бачите, ці вже собаки відходять на другий план, там от лайки ще лайчатники тримають, тому що кабан, азарт, змагання, вольєри, гроші, відмивання грошей. Собі власники вольєрів, вони собі це все накручують і з цього заробляють. Таке, то кожен як хоче, так і заробляє. Це їхні справи. Нікого не засуджуємо, це нас не цікавить, просто в загальному говорю про собак. А по ягдтер'єрах також, в принципі, я ще поки що, ну, взагалі, чомусь норне полювання зараз взагалі чомусь воно, як то кажуть, відійшло на другий план. Взагалі люди перестали норним полюванням займатися. Лиса розвелося дуже багато. Це є шкідник. Взагалі, де у угіддях є лис, там не буде ні зайця, ні курипатки, взагалі нічого не буде, тому що це страшенний хижак. Він виїдає, вибиває все, все до лапки вибиває. Тому що все рівно люди займаються, тримають норних собак, по можливості не обходьте повз нори, коли бачите на полюванні там, де на зайця, на пушного звіра. Таке навіть прохання до всіх мисливців. Не обходьте повз нори, старайтеся вибивати лиса, тому що це є хижак, це є дуже така от великий винесе ущерб угіддям і взагалі всій дичині.
А бретончики це таке, це собака для душі, для риболовлю, виїхати десь на природу, то кажуть, з сім'єю, і собака, друга собака-компаньйон. Зараз заїжджаємо.
Тут дуже погана дорога.
Дуже погано дорога, ну, але десь як гарний ліс, покажи.
І дуже красивий захід сонця.
Якраз на цьому місці було на полювання, до речі, я ж так згадав, по ліцензії на кабана. Стали на номера, людина, єгер пішов з загонщиками, так кажуть, у загін. І тут кабани були, перейшли на цю сторону до Дністра, сюди, на цей бік. Ми за тим кабаном так находилися, що капець було, ранили кабана в ногу задню. То вже потім привезли хороших собак. Дійсно, я перший раз тоді таку побачив, такий шалайк не було, ну це, і я дійсно побачив робочих собак, коли людина по навігатору пустила дві лайки, блін, лайки зробили відрив. Пішли, що там, не знаю, на 2 чи на 3 кілометри по кров'яному сліду, і кабана того зловили, нивою об'їхали, і вже того кабана таке от добули. Було гарне таке полювання, було результативне, хороше.
Що би це означало? До нас приїхали собачки. Де ти, носик? Кусь-кусь. Бідолашні, змучені. Де ти?
Сина перше, а потім побачив мисливську собаку собі.
Так, розпаковка собак.
Це ж б'є, Ножика ніякого немає? Блін, чим би на це зірвати?
Міш, то от тут відірви. З цієї сторони.
Маша, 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 емоції переповняють. Друзі, друзі, мисливці.
Вони замучені.
Мисливці, ви знаєте, яке це щастя? Ви знаєте, яке це щастя? Хто саме майже, ну, боже, які красуні, які гарнюнечки. Дівчаточка, дивіться, які гарні. Дуже гарні щенки, правда?
Вони змордовані такі.
Дивіться, які гарні.
Гарні. Угу.
Дуже гарні. Хлопці, дивіться, реально, що взяв не за великі гроші, вірите, що навіть не хочу озвучувати суму, але щенки бомбезні просто. Дивіться, які собаки.
Кого цікавить, продаємо. Одну.
Та, одну буду продавати. Одну буду продавати, а одну лишу собі. Бо просто чоловік каже, не хотів з ними.
Мені ось це подобається.
Ну, дуже гарні собаки. Ще бомбезні. Красунечка моя.
Такі спокійні, вони мокрі і голодні.
Красунечка, альфочка. Нічого, зараз будуть їсти. Гарнюні, які що стресом. Друзі, купляйте собачок, захоплюйтеся ними. Всім наразі дякую.